В 75-ку набирали мене, да, вчора? Ви, я зрозумів.
Да, це я вчора набирав.
Сходу в правильний трактор.
Є ще.
Заводьте. Зразу кружок, а потім спілкуватися.
Да, пробуйте. Зараз включу масу. Так, розміщуйтесь позручніше. Можна ось сюди. Тут спеціальне місце. Єдиний ручничок зніміть зараз поки, щоб потім зручніше було. Ось місце, спиночка, зручно.
А ну, Аліна, сідай. Сідай, будемо кататися.
На місце пасажира.
Не хоче.
Не хоче.
Потім дома.
<laughs> Дома буде кататися. Так, по керуванню. Заводиться тільки в нейтральній передачі. Тобто тут стоїть захист, плюс захист на щепленні. Да? Тобто тут педаль м'ягесенька, м'ягесенька. Ставимо в нейтралочку, вижимаємо щеплення, включаємо, чекаємо свічки розжарювання, поки потух. Ключі не видав, да? Молодець. Все добре, можна їхати, ключі не дав. Тримайте.
А що він так не заводить?
Так не заводиться.
Без ключа не.
Тут куча-куча систем захисту.
Можно на отвертке выпилять этот.
У нас є Кубота 201.
А.
Я поїду на ній, а він сяде 80.
Можна? Тут система Common Rail стоїть, тобто електронний вприск. Набор плавненький.
Тут це вперед назад реверс.
Вперед-назад реверс вибираємо. От перший важіль — це в нас рух маленький, понижена, середня, повишена. L понижена, M середня, H повишена. Вибираємо 1, 2, 3, 4 коробка. І куди їдемо?
Тут дуже воно нейтральний, да, стоїть?
Ну, попробуйте, щоб було вліво-вправо. Оце нейтралка. Мабуть, повишена стояла, вчора люди каталися. Залишили повишену.
М-ка це саме.
М середня. Пробуйте з середньої для зручності. Включайте. Далі рух. І поїхали. Поки розкажу технічку цього трактора.
Давай.
75-очка. Має чотирьохциліндровий дизельний двигун з турбонаддувом, з системою паливної Common Rail, електронний вприск в даному тракторі. Комплектується проблисковим маячком. Трактор, вага 3,5 тонни, конструктивна, знову-таки при повному навантаженні до 3700. Гідравліка на 2,5 тонни, вантажопідємність, додатковий гідророзподільник, дві пари.
В Україні представлений він без передніх і задніх противаг, але для певних робіт воно не потрібно. Можна дозамовити повітряний паливний фільтр з датчиком забруднення.
А люди дзвонили накануні, да?
Да, люди вчора, дзвонили раніше, питали, хотіли під'їхати до нас в Глеваху на виставковий майданчик. Я сказав, що буде у нас тут день поля, будемо виставлятися, тому залюбки приїхали подивитися, покататися. І зручніше їм ближче сюди трішки. Тому спеціально їхали дивитися на Solis 75-ку. Тобто почитали багато відгуків в інтернеті. Хочуть саме 75-ку. Тому побачимо.
Ну, супер. Поки що у нас від клієнтів по 75-ки не було ні одного поганого відгуку. Ну, до речі, по Солісам взагалі майже їх немає.
Да, Соліс працює. Соліс працює, Соліс працює нормально. Претензій по цим тракторам немає.
І це дуже добре.
Завойовують ринок України, завойовують нормально. Витискають навіть більш дорогих конкурентів в цьому діапазоні.
Ну, його по ціні можна, по суті, з чим порівнювати? З топами, кейси класи John Deere, але які вже відпрацювали там років по 7, по 10.
Да, якість плюс-мінус та сама, але ми маємо ціну глобально нижчу.
Да. На зараз скільки у нас коштує 75-ка?
28,5 тисяч умовних американських.
28,5 умовних американських, якщо в гривні, то по курсу Нацбанка, безготівка, з ПДВ, все працює. Лізинги, кредити, друзі, чекаємо в Міні-Агро. Соліс для вас буде саме той трактор, який буде вам в нагоді.
Жарко? Так потрібно було ж включитися. Ну, давайте ще раз спробуємо.
От зачетний буде трактор.
Включаємося. Тепер з кондиціонером. Заводьте.
Та ні, я так.
Да зараз воно швиденько. Тут холодочок пішов, бачите, трошки не... Все, готово. Заводимо. Так, вибираємо оберти. Давайте трошки їх великими. Да? Так, кондиціонер зелене горить, бо не бачу звідси, індикатор загорівся, так? Виставляємо температуру, яку ми хочемо, щоб була. Стоїть датчик температури, тобто це клімат в більшості. Да? Ми виставляємо температуру, це показує, скільки зараз у нас всередині, вимірює. І тут ми виставили, скільки ми хочемо, щоб воно нам накачало, потім він буде виключатися. Так, виставив на максимум, щоб швидше, ну, вже холодненьке пішло. І воно швидко-швидко охолоджує.
А це ручний газ, да?
Це ручний газ.
Поворотики, світло, бібі. Ліфтматик, зручно виставляєте нижню точку навісного.
Це оцим, да?
Да, і далі працюємо ліфтматиком. Це в нас підйом навісного, вижимаємо, опускаємо.
Це ось так не було?
Ну, треба
Покажи, Саш, регулювання керма. Думаю, що може трошки нижче, щоб руки вгору не тримати.
да, по керму так само. Вверх-вниз, вліво-вправо.
Та можна поки виключати, я
То вже холодно.
Да, вже гарно.
Вже нормально. Можна зменшити оберти. І тепер ще раз можна проїхати з кондиціонером.
А гідравліка це?
Зараз перейду на той бік. Значить, гідравліка в нас це додатковий розподільник. Це оці два канала, ці два рычага. Це у нас рівень, тобто зараз він стоїть зверху. Ставимо його ось нижнє положення, далі ліфтматик. І ну, буде там вантаж, плаваючий режим, опускається до самого низу. Цим виставляємо, коли не потрібен ліфтматик, він у нас закритий, тобто зараз опускається в саме нижнє положення. Видаємо знову таки рівень нижньої точки, це нижня точка, да? І граємося підйом, опускання. Це в нас підйом і опускання сюди. Коли, ну, потрібно там якісь мізерні операції.
Ось так, друзі, можна роздивитись, потестувати будь-який трактор.
А ванна, гідравліка і з тим разом.
Разом. Всі сучасні трактори, всі йдуть з загальною, тому що нам потрібно борони, розпашонки, да, гідросівалочки, скрізь потрібно дуже багато мастила.
Вже всі йдуть.
Тому в сучасних тракторах, великих, середніх, вже використовується загальна ванна для того, щоб вистачило масла. Плюс охолодження насоса додаткове, чим більше, тим краще. Компресор є, ресівер виведений. Можна так само собі додаткове обладнання підключити пневматичне, якщо потрібно.
Ага, це в них тут мост Каррара, коробка.
Да.
Задня і передній. Я так це стільки передивився кучу відео. В принципі, це той же самий 90-й на цій же базі зроблений на Європу. Тільки мотор тут 2000 оборотів, да, там 2200.
90-й, 105-й. Тут не зовсім так.
Чи воно там трошки.
По-перше, оберти, тут же ж електронний пристрій, плюс система дожигу.
Ну, я розумію, да.
Це не то, що там, да, це не то, що там все згоріло і виплюнуло його в вихлопну трубу, як на 105-му.
Каталізатор стоїть. Ну, я розумію.
Тобто тут стоїть Зараз я відкрию капотик.
Та комара, ну, я розумію.
Да, стандартна система плюс.
90-й на Європу ось. Він на Європу йде 90-й.
Ну, в них же вони характеристики пишуть, вони їх ставлять 75 і 90 як в одну лінійку. Але воно, ну, 105.
Мотори однакові. Тут задушений мотор, тут роздутий.
Ну тут Common Rail, там зараз же нові на Європу пішли, ті Stage 5, там взагалі, там і кабіна по-другому, там чуть.
Там звичайна, да. Так тут теж, тут, там все, там виставлено.
Ну, я так розумію, що сюди, щоб пройти грузи, вони прибрали, крила прибрали. Ну,
Ціна.
Ну, тут так само, тут стоїть фільтрація, да, для невідпрацьованих газів.
ЄГР.
Вони повертаються назад, ЄГР фільтрується, додається.
Що так ага, це все тут.
Тут же ж дивися, ще ж питання пошлин митниці. Оце в Європі, оцей трактор 90-й. От 90-й, 90-й. Для постсовєтського, для всіх СНГшних країн його роздули до 105-го, бо пошлина просто дешевше розмитнювати 105-й, ніж 90-й.
Да. Да, кажи. Shifeng на РФ, да. Ну хай пробують, дивляться.
Тому у нього така ціна.
Оцей, що 244-й. Що біля, ну, по центру стоїть. Ян мав його помити, я йому казав.
А я все думаю, ну чого в нас не возять, ну да, ловоли, ну зараз трохи
РФ 244, да, для них.
Любий взять, от нема, да?
поюти, 105, а малих, думаю, ніфіга
Да.
Нема.
не возять. А вони, виходить, ти приходиш 75, ну, зараз же нова ціна, да?
Зараз
Ну, хорошо, все, Макса визиваю,
да, знизили трошки.
Ну, вроді як інтересно, доларів разниці.
Макс його грузить, їм завозить, забирає в їх 350-го.
Дивишся на два трактора і не розумієш, чого одному
І все. Документи виписані на столі лежать у мене.
Більш того, є ще історія.
отдать стільки.
Ну, на доставку Максу.
А народ каже, дайте нам 75-ку, дайте 90-й, дайте, а їх, ну, не будуть дорогі.
142 добавити, я їм казав учора.
І що виходить? Зараз там нові оператори ринку, бачу, там, ну, в соцмережах, понакупали в Китаї ноунейма
Тобто ми забираємо той трактор і забираємо 142 тисячі ще
Давайте так,
90-й, і скоро
у них.
от там
буде, ото
Да.
зелененький стоїть, а там сіренький.
зелененький, да. У нас такі точно Оріони є. Ми ж не тільки Соліси веземо, у нас і Китай.
Ну я знаю.
Теж ноунейм під собственним брендом, 90-й трактор, от ми не веземо принципово, бо там у нього ціна буде просто зашкал.
Ну, в два рази дорожче він Шифенга. 7100 він коштує. Оцей 7100. Це не 5500, то друга модель 7100.
Ну, давайте так, на що ж не секрет.
Я вчора їм казав, моделі за 5500 нема.
Я заходжу, є там, що там Alibaba, і я розумію, скільки він в Китаї.
То звичайний, без реверса, кривий, того немає.
То, що ні, воно так не працює.
Вони ж хочуть з реверсом, хочуть з рівним полом, хочуть зручний, я ж їм вчора розказував.
То, що ви далі логістика і так далі, і на Алібабі нема Ловола і Донфенга, там ноунейм, там ноунейм,
Нема, там
142 додати, і він їхній, да.
там хуже, ніж це, там ще гірше.
Я вчора все розказував, це вони знову задають ці питання.
Я вам скажу так, у нас власні бренди Оріон і Булат, два.
Да.
От як ДТЗ, як там Кентаври.
Добре, хай. Да, давай.
ДТЗ, якщо ДТЗ це Чанфа, це не так там.
Це Чанфа, так Чанфа у нас Оріони. Не всі, а декілька моделей це Чанфа.
Ну, є, я так розумію, скільки я вже придивився, є в Китаї Ловол, Юто і Чанфа. Ну, це такі великі заводи, які. Чи там не
Ловол, Донфенг, Jinma, новий завод отакий побудували. Зараз нова Jinma просто, ну, от, по механіки, по залізу просто трактор-трактор. У них теж лінійка і отаке є щастя, але ми поки, чесно говоря, так, ну, акуратно, тому що у нас клієнт, ну, скільки, ми більше 100 тисяч тракторів за 20 років продали.
акуратно.
Ну, ми привикли, ну, до полтинника. І у нас клієнтська база до полтинника. А в це ми так, обережненько.
Що є? Що є в нас із таких? Це є зараз Кій завезли, ну, Чанфу 90-110. Це
Що
Угу.
теж Ну, Кій, я ж кажу, Чанфу, да.
таке кій? Кій це... Ні, ну зараз це Чанфа. Торгова марка Кій це було МТЗ, в Ніжині їх там клепали, напівклепали, да.
То МТЗ. Да. Так він 90 лям 200.
МТЗ нема.
Ну да.
А тут 105-ка 1,260.
Хто там?
Ну і що краще, Чанфа чи Соліс? Тут не можна їх навіть порівнювати.
Ну і сам завод прикольний, Соналіка тим, що там співвласники Янмар і Mitsubishi. По суті, якщо брати великі трактора, воно трошки там, ну, Янмар так не пляше. Він в розробках і так далі присутній, в двигунах і так далі. А якщо малиші, от Solis 26, вишневий колір, надпись Янмар, азіатські ринки. На одному там самому конвейері.
Один і той самий трактор.
Саша був на заводі, їздив, там вже де контроль якості, стоять Янмари і Соліси в один ряд.
Є Кубота 201, ну вона буде так от по вигляду, по всьому, вона для Японії зроблена, вона беушна завезена. Ну, у вас же теж вона.
Ми, да.
Да, те ми веземо теж.
Вони, якщо їх отак два поставить, то ну навіть з Солісом вона ні. А якщо брати вже все остальне, ну, бо ми в прошлому году вибирали, ну, брали на Тотусі, так.
Угу.
Я так мені казали, вони все чуть ли не через Тотус їде. Все в Україні
Ні, то брехня.
Ні, ми окремо возимо самі.
Тотус перший почав вести, потім полізли, там маржа вроді так нічого цікавого, але там треба правильно купувати, тому що буває таке Г проїжджає, що, ну, реально під забором стоїть його.
Ні, це, ну, по моточасах тут,
На фотках може бути рівненьке, а в реалі.
І весь ринок довоєнний цих японської БУшки складав в місяць 230-240 тракторів середньомісячний, тобто по року це 2,5 тисячі тракторів. Ми теж полізли, ми зараз продаємо 150 тракторів в місяць.
ну, що довольно не ще непогано.
Ми зараз продаємо більше, ніж півринку довоєнного. Ну, воно майже ринок рухнув з початку війни повномасштабної мінус 47%. І зараз він відновився плюс 3% від того, що обвалився. Тобто, ну, півринку. І ми японців теж прем. Раніше ми тільки в Вінниці продавали, а зараз по всій Україні. Воно продається, ну, дуже специфічна техніка.
Ну, тяжко, я сідаю після того в МТЗ, це жесть. Ну, перше, що робиш, це назад здаєш отак. Отак.
Ну да.
<laughs> Реверса ловиш. Потім вспоминаєш, що воно нагнуться, щось кудись там попасти,
Да.
Ще й зловить ту передачу, де вона.
згадати, де воно.
І прислухайся, ту включив чи ні, да?
Да, в 20 сантиметрах діапазон ловиш ту передачку.
Є таке.
Ладно. Думаєш?